Всім привіт! І сьогодні вийшло оновлення. Воно дуже класне і тут немало секретів. Зараз ми почнемо розгадувати секрет, який я вперше дізналася. І, до речі, про gift безкоштовний. Ось такі, такі у нас одяг для собачки та котика. В кінці буде ще косметика. І зараз я вам буду показувати секрету, а потім вже косметику. Так, перший секрет. Ось тут нам потрібно оцю синеньку поставити на саму гору. Потім рожеву неправильно, отак, а потім ось так. Потім вам випаде ось такий костюмчик для кішечки. Так, наступний секрет. Ось у нас тут має бути мікрофон. Його ховаємо сюди. Ну, не ховаємо, а ложимо. Потім ось тут. Ой, ось тут має бути такі навушники. І вам випаде такий бусик. Це теж подарунок. Так, тепер оця дівчинка хоче отаке плаття. Ось таке. Треба його знайти отут. Я просто вже робила ці секрети, щоб дізнатися. І воно у мене якось залишилось дуже дивно. Де воно все? А. Потім я переоділа ось тут. Ну, останнє саме. Ось таке. Мені, до речі, воно ой, дуже подобається. І зараз не зважайте на тут дрель. Ну, просто потрібно переодягнути. А, це треба в руки їй дати. Я не знаю, що треба зробити. Ну, вона хоче отаке плаття, але я не знаю, що треба робити. Вона має. Добре. Давайте її, напевно, переодінемо. Ну, не знаю. Давайте спробуємо її переодіти в оце, наприклад. Ось. І таке плаття. Потім одіти. Не знаю. Воно не працює. Я не знаю, тут має бути гітара, але. А, я зрозуміла, чого воно. Або коли ось я Хоча я об- переобновила цю, цю штуку, вона у мене випала прямо в коробку. А ви, але ви маєте зробити так само. Так, це потім повернемо. Це теж секрет. М, Наступний секрет, він дуже, мені дуже подобається. Зараз ми достанемо у персонажа буде кар- картка. Ви знаєте, як це зробити. Я потім зроблю ще шортс, як зробити. Нам потрібно клікнути, тут буде отака ось модна така кофта. Куди я це все несу? Е, так, е, ще секрети. Я, чесно, трошки їх підзабула. Напевно, ем, не пам'ятаю. А, згадала. Ось тут за цією дівчинкою має бути отакі штуки. Спочатку треба о, крестик, потім його потрібно вімкнути, потім потрібно кружочок такий коло, а потім потрібно не виключати кружочок і ось так. І це для собачки аватар. Потім е, включаємо обратно. Було так само. Мені дуже, до речі, подобається, і я не знаю, чесно, чи є секрет. До речі, ось тут ще схований отакий галстучок. М. Це все. Ем, зараз ми будемо одягатись. Ось це. Хай тут лежить. Е, одягатись ми будемо класно. Мені подобаються оці штани такі модні. М, Ось, давайте ось цю. Класно. Чи ось цю, ось ця. Так, це мій сьогодні лук. Всім па-па, мені дуже було прикольно з вами розгадувати секретики. І зараз я пришлю у свій канал е, також фотки, як я стою в цій примірочній. І я забула про ще один секрет. Він ось тут, і я навіть навіть не знаю, що це. Це якісь очки. Я не знаю. Ну, мені, мені вони дуже подобаються. Вони сховані ось тут. Ой, є. Пробачте, я вам не показала ем, косметику. Зараз я буду це все робити на собі. І я, до речі, візажист. Ось така помада. Е, Це все вже на мені. І ось такий набор видів для м, подаруночки для собачок та косметика для людей. В Аватар World.